Що таке висока точність артилерії? Противник встановив на вежі зв'язку низку своїх антен для радіорозвідки і радіоелектронної боротьби. Цьому завадила наша артилерія, і ось яким чином. Спочатку знищується пункт управління радіоелектронної розвідки з особовим складом, що заховалося в будівлі. Один постріл високоточного снаряду призводить до бажаного результату. Мінус майже весь особовий склад чергової частини. Ну а тепер же, власне, і сама вежа з електронним обладнанням. У противника великий людський ресурс, але антен не так вже й багато. Ще один постріл з артистичною точністю, як в цирку. Ну як вам таке? Можете повторити? Ну а наприкінці ми бачимо, що особовий склад трохи вражений і збентежений, дивлячись на те, як він біжить, біжить до траншеї. Привіт усім! Працювала дев'яносто друга окрема механізована бригада. Слава Україні! Окупанти мають повиздихати.